Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме на цей день. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так, мітла. Ну, це говорить про те, що ви можете діяти, чого ви хочете позбавитися у своєму житті. Можливо, десь поставити крапку, можливо, десь завершити стосунки, можливо, вирішити робочі питання, то наводьте порядок у своєму житті. Для кого, хто планував для себе прибирання у себе або на роботі, або вдома, то також це буде дуже для вас така благосприятлива сила, яка буде давати вам наснагу виконати все, що ви для себе на цей день запланували. Тож цей день для вас буде таким, не, ну, скажімо так, не те, щоб вам так сильно сяяло сонечко, але те, що ви хотіли, більш буденні справи, ви зможете там навести лад. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам ні. Дім перевернутий говорить про те, що ваші плани можуть зірватися. Хто планував зустріти когось на гостину, можливо, отримати повідомлення або якесь листування. Можливо, ви хотіли когось ну, запросити до себе або щось у своєму домі вирішити, то наразі це буде не, не той день, коли ви зможете це зробити. Згодом так, але не в цей день. Вам будуть заважати або інші люди, хтось вас буде відволікати, щось вам будуть там заважати, і це буде збивати вас із ваших напрямків, і ви не зможете зробити саме те, що б ви хотіли в цей день зробити. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам ні. Гора говорить про, перевернута говорить про те, що перед вами будуть стояти в цей день якісь перепони, які ви не зможете здолати. Можливо, це ви самі собі ці перепони збудуєте, а можливо, це хтось їх вам буде створювати. Наприклад, ви не зможете вирішити робоче питання, тому що або щось не погодите з керівництвом, або, можливо, там щось у вас не складеться таким чином, як вам потрібно. Якщо у вас вдома були якісь такі бажання, то виникнуть інші проблеми, яким вам приведе, доведеться приділити час, а саме ту, то, те питання, яке б ви хотіли вирішити, у вас в цей день не вдасться. Тож я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.